Вода чиста, можна залазити купатися. Камінці, все нормально. Раків ще не бачив поки місць, але думаю, що є. Команда в кедах сидить, жде далі їзди.
The coleg went to three courses. Cardiff University, Swansea.
I researched it online and I found some of my I just got back to level one. I thought I just start with I know a bit, but let me just start properly and do it.
Yeah.
886 метрів висота.
The limitations, it's best to start at the Yeah.
Yeah.
Зняти? Да, я.
Що, Юль, ти стати?
Да, я хочу дістати свої.
Я хочу піти на блині. А ні, сюди хочу, справді.
Зараз перший брід і вже буде хтось мокрий, напевно.
Дай мені руку, а ти ж знімаєш? Ой, все, вже можна йти назад.
Так, зараз будемо раки ловити.
Клас. Штучно зроблено, як ти думаєш? Для туристів, оце що прийшли і родину зробили.
Да. 880 метрів на самий верх. Я не знаю. Ми вже раз на Маковицю лізли 4 часа.
900 метрів.
4 часа. <laughs> А спустилися за 20 минут, бо дощ був. То сьогодні може таке саме бути. Така стежка, тут люди ондо пішли всі вгору. Команда в білих кепках і в розових дощовиках іде покоряти скалу.
Як називається гора?
Пені якась там. Дядько Пені. Туди ліземо, а прийшли звідти. Знизу ліс. Хмари можна руками достати. Я то вам не пиво пити в півбарі. Да, мам?
Так, ми трохи добралися, такий намет. Похитує. Зараз ми теж. Славік, твої друзі он десь бекають. Маленькі. Бекають собі і все. Та не бекай, зараз принесемо тобі пиво. Бекає воно. Застрягло десь в розщелині чи що.
Сідай, чи тут?
Захекані, но щасливі, що хоч кудись вибрались. Тут вітру зовсім немає. А тут ось за поворотом здуває. Мама йде, он боїться, щоб не здуло. Видно, тут ми коровку пасли. І вони 500 метрів. 899, 890 чимось. О, блін, туди якщо підеш, то, звісно, мало не покажеться. А тут знімали шотландські ці горці. О, тут тишина, вітерець не дує, зашибись.
Політаємо.
Ну, Саша, я хочу там теж стати. Чому? Саша там.
А от там море.
Бо в нього тепло.
Пап, скільки зараз годин?
Саша, не бекай.
Година. Ми йшли сюди годину 10.
Десь ще є стежка. І можна піднятися на отой хребет і на отой.
Годину 10.
Ну тут такі вітрюгани, що ми, мабуть, вже тут посидимо, віддихнемо і підемо донизу. О, як хорошо. Прийшли ми аж звідтиля. Зараз покажу, якщо достане камера. А внизу де цей лісок той, машина стоїть. Воно і видно якраз, одна наша. Ну, як будемо спускатись, мабуть, не буду знімати, бо буде дути вітер. Такі ями повимивані, туди б там залізти, поплескатися.
Тут, мабуть, раки є. Коротше, цей водоспад був повноводніший, зараз трохи висох. Коли повноводна вода, річка, водоспад пливе по цих всіх каміннях. Таке ось коріння валяється. Ну, тут повимивала вода страшно. А зараз єле тече водичка. Пірнатий щось там ловить. Комах чи що. О. Підемо вище, там кажуть, під цим водопадом можна пройти десь, ну там ще один є водопад. Тут дрова лежать. Дойду, потім зніму ще.